У багатьох європейських країнах вже давно прослідковуються екотенденції у підготовці до новорічно-різдвяних свят. Живі ялинки прикрашають на дворі, а вдома ставлять штучні. Ужгородська дизайнерка теж вирішила популяризувати альтернативні ялинки. Робити їх можна з чого завгодно, тільки не з живих дерев.
Хочеться виховувати просто в людей екологічну свідомість, тобто розуміння того, що один день, який е, ялинка буде вдома, осиплеться, вона для цього роки росла. І її придбати і викинути, це, ну, чесно кажучи, це злочин.
Чудовою основою для створення альтернативної ялинки можуть бути фрукти, тканини, дерев'яні тріски. Усе від старих речей, предметів побуту і до найнесподіваніших матеріалів.
Ялинка е, зроблена з відходів, з ящика, в якому колись продавалися фрукти. Цей е, ящичок віддали, викинули на, ну, на смітник, і, в принципі, більше його існування на цьому закінчилося. І е, ось, в принципі, захотілося так само цим показати, що, здавалося би, непотрібні речі можна використати, відродити, по-інакшому показати.
Катерина не єдина дизайнерка, яка вважає, що ялинки мають рости у лісах, а не вирубуватися заради кількох новорічних днів. Альтернативна ялинка – це повний контраст звичайній. Вона, перш за все, зручна у використанні.
Все пішло так, щоб ялинка була м'ягенька, щоб її можна було обняти, щоб е, під низом були такі якісь, а може апельсинки, може конфети, але щоб то було справжнє, тому що господар може купити, потім собі з'їсти, поставити щось інше.
Якщо зняти з неї ці от прикраси, які вона зараз має на собі, десь весною, якщо підсадити десь збоку в горщик якусь рослину, яка в'ється, теж ліана, але має цвіт, вона може бути на балконі як прикраса із квітами. Потім літом, звісно, вона розцвіте. На осінь її можна прикрасити якимось жовтим листям.
Малечі такі витвори до вподоби. Плюс з екологічної точки зору це хороший виховний момент.
Вона е, дуже е, пухнаста і красива, і гарна, як е, принцеса.
До створення альтернативних ялинок можна долучити усю сім'ю. Такі прикраси практичні, вони не осипаються та невибагливі у догляді. Можна зберегти і до наступного нового року.
Шампанське, горілчано-коньячні вироби та елітний дорогий алкоголь – перелік напоїв, за якими закарпатці готові стояти в черзі у період новорічно-різдвяних свят. Місцеві продавчині кажуть, взимку попит на цю продукцію зростає в кілька разів. У новорічну ніч покупців на алкогольні напої хоч греблю гати. Навіть підвищення цін не стримує закарпатців купувати дорогі напої.
Ціни ростуть, ну а алкоголь як продавався, так продається далі. Величезну кількість люди не беруть, так, ну беруть. Буває по дві, по три бутилки. Так в основному на Новий рік у нас йде шампанське, коньяки, горілка.
Зимовий відпочинок травмонебезпечний, наголошують медики. У період свят кількість пацієнтів з важкими травмами збільшується в рази. Закарпатці падають не лише на вулиці, частіше травмуються у побутових умовах. Тож у новорічні та різдвяні дні медики працюють у посиленому режимі. Лікарі зізнаються, пацієнти, які на підпитку, важко йдуть на контакт.
Новорічні свята, вони важкі в плані моральному. Люди неадекватні приходять в зв'язку з різними причинами. Ну, ними тяжко інколи знайти спільну мову. Бо твереза людина є твереза людина.
Медперсонал приймального відділення Ужгородської міської клінічної лікарні теж скаржиться на пацієнтів, які перебувають у стані сп'яніння. Такі хворі порушують спокій інших та заважають працювати, а ще часто проявляють агресію та ведуть себе неадекватно, кажуть лікарі.
Вони агресивні, вони буйні, вони кричать. І ну, так трошки подумаємо, яке, який вплив мають на це, звичайно, родичі хворих, котрі привозять важких хворих. Як дивляться на це? По-перше, важко дуже дивитися, слухати це хворій людині.
Зловживання алкоголем шкідливе не лише для тіла, а й для душі, вважає церква. Священики наголошують, спиртні напої варто вживати в міру.
Церква завжди наголошує на тому, що спиртне воно корисне, але коли воно споживається для здоров'я, коли воно є в міру, так? Коли людина не п'яніє і не робить якихось інших гріховних вчинків через це п'янство.
Молодь – головна категорія серед споживачів алкогольних напоїв, а відтак і пацієнтів. У період новорічних та різдвяних свят смертельні випадки алкогольного отруєння трапляються рідко. Проте для деяких пацієнтів, які випили зайву чарку спиртного, зимові свята закінчуються реанімаційним відділенням.
Кілька десятків гірськолижних курортів, понад півсотні витягів та десятки тисяч туристів. Особливою популярністю наша область користується у любителів зимового дозвілля. Та щоб відпочинок не перетворився на трагедію, завжди треба пам'ятати про небезпеку, котру приховують гори. Рятувальники попереджають, не варто виїжджати за межі трас, а піші гірські прогулянки краще перенести на тепліший сезон.
Зареєструватися в рятувальних відділеннях наших, тому що, по-перше, там зможуть отримати туристи необхідну інформаційну і кваліфіковану допомогу щодо вибору маршруту, щодо підготовки до виходу на маршрут, які необхідно з собою брати речі, засоби зв'язку і так далі.
Якщо все ж таки вирушати у гори, то варто мати із собою все необхідне спорядження – спецодяг, палатки, теплоізоляційні спальні мішки, засоби зв'язку та аптечку. Найнебезпечніші в українських Карпатах – лавини. Часто необачні лижники самі стають причиною сходження лавин. Катаючись у непристосованих для цього місцях, підрізають снігові шапки. У такій ситуації лікарі радять в першу чергу не панікувати.
В першу чергу, коли трапилася вже така пригода, слід взяти себе в руки, не панікувати, не намагатися одразу вибратися з-під снігового завалу. В будь-якому випадку буде розвиватися якесь переохолодження в снігу і кисневе голодування. Тому не слід робити різких рухів, намагатися одразу вибратися і вибратися з-під цього снігового завалу і витрачати зайві сили для цього.
На новорічні та різдвяні свята курорти завжди переповнені. Однак цьогоріч погода не дуже порадує любителів зимового відпочинку. У перші дні нового року температура суттєво не зміниться. Навіть у горах синоптики прогнозують відносно теплу погоду.
Местами по области пройдут преимущественно дожди. В ближайшие десять-двенадцать дней не будем ждать ни снега, ни мокрого снега, к сожалению.
Хоча зараз у горах і малосніжно, про безпеку не варто забувати. Адже лижний сезон триватиме ще кілька місяців і, за прогнозами експертів, все-таки Закарпаття замете снігом.
Високі та середні Татри, Альпійська Європа – саме ці місця – тренд цього зимового сезону. Принаймні для закарпатців. Фахівці туризму кажуть, наші люди досить вибагливі до рівня сервісу, а ціни на лижний відпочинок у Європі вже кілька років на рівні з українськими.
Абсолютно на одному рівні, можливо, Словаччина навіть іще дешевше. Якщо говорити про підйомники, це в районі Буковель це триста тридцять шість гривень на день, а Словаччина тридцять п'ять тридцять три євро, залежно від курорту. Якщо говоримо про проживання, Словаччина, можливо, навіть і дешевше. Так само в Буковелі можна знайти доступні варіанти, але вони будуть занадто далеко від самого курорту.
На Закарпатті до послуг відпочивальників п'ятдесят сім діючих якірних та бугельних витягів. На гірськолижних базах працює двадцять вісім ратраків та сорок вісім прокатних пунктів. Найбільша спортивна траса області на полонині Драгобрат, а гора Красія залишається найпопулярнішою і для спортсменів, і для лижників-любителів.
І на сьогоднішній день можна відмітити, що Сьогодні вони працюють п'ятдесят сім витягів з діючих сімдесяти двох, працюють в такому режимі, що можна здійснювати відпочинок, займатися спортом.
Тож найцікавіші пропозиції цієї зими – то послуг закарпатців-власників шенгенських мультивіз. Недалеко і недорого пропонують покататися у Словаччині, залишається популярною і Австрія. Для порівняння у шістсот гривень обійдеться уікенд як на схилах Високих Татр, так і на Буковелі та на горі Красія. Різниця в особистих уподобаннях та наявності візи.
двадцятидев'ятирічний Йосип Пеняк практично усе літо активно готувався до Олімпіади в Сочі. Аби на старті увійти в найкращу форму, юнаку довелося дещо скоригувати теорію і практику тренувань. Спочатку австрійські Альпи, далі швейцарські льодовики. Фізичну підготовку наганяв їздою на велосипеді уже в рідних Карпатах. Крім цього, особлива увага і психологічному тренінгу.
На Кубках Европы у меня квалификация, я первое время показал квалификации, были там человек сорок с Кубка мира, я первую квалификацию показал, но потом как бы в финалах уже проиграл. Поэтому это именно эмоциональная самоподготовка, где-то нужно поработать, может, с психологами, пока есть еще время, вот, а там уже посмотрим.
На початку грудня в Італії відбувся перший етап Кубка світу зі сноубордингу в дисциплінах гігантський слалом та паралельний гігантський слалом. Йосип на цих змаганнях показав тридцять третій результат, але віри в перемогу не втрачає. Впевнений, Олімпіада – це ще й велика лотерея.
По сравнению, допустим, даже с седьмым-восьмым местом, я там проиграл очень мало соток, поэтому я мог буквально на старте чуть-чуть быстрее стартануть и уже был бы не тридцать третий, там, а пятнадцатый, восемнадцатый.
У січні на нашого земляка чекає наступний етап Кубка світу, і це найкраща підготовка до Олімпіади.
У меня весь настрой, все, что я думаю, это то, чтобы хорошо подготовиться и завоевать медаль. А что будет после этого, это уже время покажет.
У міжсезоння Йосип займається з Анною Марією Чундак, ще однією нашою цьогорічною олімпійською надією у сноуборді.
Пані Тетяна виготовляє бавовняні та шерстяні вироби більше трьох років. Серед її робіт – в'язані шапки, шарфи, домашні капці та жіночі прикраси. У період зимових свят жінка працює над створенням нової колекції в стилі хендмейду. За допомогою ниток та спиць ужгородка перетворює традиційні ялинкові іграшки на сучасні декоративні речі.
Оскільки у нас ідуть новорічні різдвяні свята, то користуються попитом також хлопок, із нього в'яжуть от такі всякі іграшки ручної роботи, дзвіночки, Кульки можна в'язати, дати нове життя для старої іграшки. Ну і багато інших всяких ведмедики. В цьому році рік коня у нас, тому так само в'яжуть коників, користуються попитом.
Досвідчені майстрині створюють такий елемент декору за досить короткий час. Утім, і новачки легко опановують цю техніку рукоділля.
Іграшками, бо я дуже люблю речі, які зроблені своїми руками, майстринями, які є в цьому магазині.
Ужгородка Марія пригадує, раніше вона лише цікавилася такою творчістю. Зараз жінка прагне професійно оволодіти технікою плетіння гачком.
Ну, це мої знайомі. Дуже люблю оригінальні речі. Я сама в'яжу трошечки. Тобто я думаю, що мені би це і вдалося, якщо б мене дівчата, бо я взагалі в'яжу спицями, а от зайшла сюди, щоб мене навчили і крючком в'язати, бо це крючком в'язане.
Речі у стилі хендмейду унікальні й бувають лише в одному екземплярі, каже пані Оксана. Свої декоративні вироби створює з паперу, ниток та кавових зерен.
Картонна основа обтягується шпагатом. Кожен п'ятий круг він проклеюється, щоб воно трималося разом. Потім наносимо силіконовим клеєм самі зернята кави і починаємо проклеювати наш шпагат. Навіть є ялинки з макаронних виробів, з бантиків оцих от, з цього всього. Так, це також може бути з ниток, з пряжі, із шерсті.
Вироби з хендмейду випромінюють позитив та настрій автора, зізнаються майстрині. Такі речі прикрашатимуть не лише новорічне дерево. Ручна робота стане чудовим елементом декору у будь-якій оселі.